Цими днями Галич відзначає 1125-ліття з часу першої згадки. І з таких заходів, які людям будуть цікаві, це історична реконструкція сплав солі по Лімниці і Дністру. Цього разу цей сплав починається із Калуша, де цю сіль випаровують, випарюють, сортують, складають в топки, в мішки і відправляють на Галич. Завтра в Галичі її будуть зустрічати на середньовічному базарі ринку, продавати, розподіляти і тому подібне. Таке цікаве дводенне театралізоване дійство.
Тож в Калуші, славному покладами солі, все розпочинається. Завдяки співпраці краєзнавців, істориків, режисерів, акторів занурюємося в глибину віків.
Сіль у нас давно випарюють. Ще мій дід виварював, батько виварював, і дід прадіда виварював. А солі в нас стільки, що й мої правнуки варити будуть. Багато, багато міст галицьких на соловому промислі стоять. А що сіль? Це ж не земля. Земля всихає, а сіль тримається. От і люди підтягуються, там хатинку поставлять, там маєток. От і місто постало. Ох, добре в Калуші мати соливарню. Князь Галицький чесним золотом за нього платить. Так, а скільки ж ми за рік той маємо солі, треба ж порахувати. Так, так.
250 бочок солі за рік. Якщо князь платить по одному золотому за бочку, то це ж 2,5 тисяч золотих. О, то ж цілий статок. За добру роботу князь ще й землі обіцяв. Учту справлю. Історія людства без солі мала б інший присмак.
Для того, щоб зварити ропу, її, напевно, потрібно спочатку начерпати з криниці. Ну, криниці в даному випадку ми їхали до села Петранки. То там є діюча криниця, ропу з якої використовують навіть для випікання хліба у Брошневі. От, ми собі звідти за допомогою мешканців привезли ропу 100 літрів. 100 літрів. З 100 літрів ми очікуємо отримати 30 кілограмів солі. Для того, щоб вона сформувалась, фрагментувалась сіль, потрібно варити її в якомусь такому котлі і в такій ємності, яка дозволяє активно випаровуватися. І ми вже при температурі до 100 градусів на поверхні води утворюється шар кристаликів солі, ну так, як таке враження, ніби вода замерзає.
Я вам хочу сказати, що ми взагалі знаходимося в якій місцевості? От, історична назва нашої території є Галичина, Галіція, так? Так от я вам хочу сказати, що ця назва пішла якраз від тої корисної копалини, якій на даний момент цей захід присвячений. Тобто Галіція нас назвали так, не ми себе назвали, а так нас в Європі назвали давним-давно, багато століть тому. Це соляний край. Галус сіль з древньогрецької. Якраз оцей поклад, який знаходиться в нашому регіоні і тягнеться на 1500 кілометрів від Кракова через територію України, 300 кілометрів і далі на Румунію. Це все соляні формації, які свого часу були предметом видобування і фактично вони були передумовою формування нашої, і промисловості, якщо про Калуш говорити, і навіть з значною мірою менталітету наших людей. І ми всі галичани якраз пов'язані з тим, що в нас от такі поклади корисної копалини, сіль. Посилаюся на батька історії Геродота, транспортувалася в суміжні з нашим регіоном території ще в 5 столітті до нашої ери. Тобто до нашої ери. Тобто дуже давня історія, і, звичайно, тої солі достатньо для того, щоб <clears throat> Ну, ще тисячі років видобувати без шкоди, якщо грамотно це все робити, це, звичайно, можна, безпечно.
Тут соливари варять сіль. Тут навіть повітря з присмаком солі. Вона повсюди. Вже й обличчя стають гладенькими. Ми тут взагалі довго збережемось молодими та здоровими. Соливари нарубали дров з дуба. Дрова мають бути калорійні. Варять сіль у залізній ємності, яку називають панвою. Ось цю панву розливачі вилили суровицю або ропу, яку добули з криниці. На дровах ця ропа нагрівається, вода випаровується, голіт розчиняється і згущується в сіль. Сіль кристалізується. Ось маленькі кристалики. Їх треба вміти побачити. Сіль – це наше біле золото. Сіль землі нашої. Вона вчетверо дорожча, ніж яловичина. Зварич! Чи готова наша сіль? Ще ні? Сіль варять довго, до 5 годин. За день соливари виварюють до 700 кілограм солі. Добре, що в нас тепле літо. І в нас дров йде тільки 3 підводи. А взимку випалюємо від 4 до 5 підвод. А ще витрачаємо на освітлення. Помішуйте добре, щоб не пригоріло. Бо нам ще треба її висушити в дерев'яних формах біля вогню. І налити в топки. Помішуйте, помішуйте. А ось з того чумацького воза купці будуть нашу сіль доправляти по великій галицькій землі, по великій Україні.
Ігнатій! Ну що у нас там з виробітком?
Що вариться, встигнемо до часу.
Глядиш, ввечері, щоб мішки були завантажені на човен.
Добре.
Бо князь чекатиме в Галичі і не дай Боже крихту хтось розсипле, то буде писками збирати.
Суворий боярин, роботящі хлопці, красуні дівчата і захоплені глядачі, які щедро обдаровують артистів оплесками за їх працю.
Це історична реконструкція, треба багато матеріалу перечитати, багато знайомитись суто ми до нашого музею краєзнавчого прийшли, і нам фахівці дали книжки, дали статті, і ми то ретельно вивчали, яким саме золотом, які мають бути монети, які мають бути мішки, які сіль, куди возили, і за яких умов. Тобто все це ретельно, щоб все зрозуміти.
Донедавна ми не замислювалися про цінність солі, а побачене і почуте допомогло зрозуміти суть деяких приказок чи прикмет.
Є така прикмета колись існувала, що сіль розсипеш до сварки в хаті. Так і воно і було, бо це дійсно, чого вони кажуть, якщо розсипати хоч дрібок, будете писками збирати ту сіль. Вона дуже дорога, бо вона і вартість навіть тих дрів, що випарювали, що влітку це було трішки дешевше, бо було це, а взимку це більше дрів йшло, і тому що це все кошти, це час, це дуже велика праця була. Це якщо вчасно не доставили або неякісну сіль, і князь міг і життя позбавити. Дійсно, мусив переживати, мусив це, по-перше, якийсь облік потрібно вести було, це ж гроші. Скільки затрачено витрат, скільки отримано, скільки завантажили, розвантажили, скільки відвезли, скільки залишок. Це сучасний менеджмент, можна сказати. От.
Що ж, час вантажити сіль та відправляти до княжого Галича. А свято на боярському подвір'ї триває, бо ж обіцяв учту. І тут до справи беруться скоморохи. Забавляють, веселять та спільно біду проганяють.
В постановці більше 30 людей задіяно. Це і студенти коледжу культури, це і наші працівники, це і, як ви бачили, театр «Любарт», театр «Легенда». Ну, в принципі, з «Легенди» один актор. І Дмитро Миколайович, виконавець головної ролі, це керівник народного молодіжного театру «Силентіум». Ми працювали з Лесією Руслайною над сценарієм, Піцик, заступник начальника управління культури, національності та релігій. От ми перечитали, перевернули багато матеріалів, щоб близько бути до автентики.
От, і по сюжету те, що ми знайшли, те, що вважали, що буде цікаво глядачам, ми так його і закрутили.
В цьому місці колись був такий, напевно, найперший, напевно, в Радянському Союзі, а може навіть і у світі, такий кар'єрний спосіб видобутку солі. Тобто її видобували з поверхні. Були такі здоровезні бульдозери, не бульдозери їздили, а білази такі їздили, і вони практично ковшами були, така техніка, добували сіль, і потім приїжджали сусідній був підприємство, калійно-магнієвий комбінат, і вони там її переробляли. Ну, десь в кінці 90-х, на початку 2000-х років, так, перестала виробітка. Ну, прекрасно розуміємо чому, тому що лобіювали видобуток російських і білоруських добрив, а Калуш вирішили зупинити. Так? Але думаю, що здоровий глузд завжди переможе. Так? І, зокрема, вже є дуже багато проєктів, які навіть хочуть добувати сіль от з цієї води. Так? То ця вода, вона дуже солена, навіть рівень мінералізації на дні майже там 400 мг на літр солі, досить така солена вода. І є вже проекти навіть видобутку солі з цієї ропи, і плюс далі видобуток добрив, ну вже такий шахтний метод. Так що точно історія видобутку калійно-магнієвих добрив Калуша, вона точно буде продовжуватися.
Ой, труд наш у Господі немарний. А Україна сьогодні таки є світлом світу та сіллю землі, щоб людство мало завтра.